Всім привіт, це канал «Фактор міста», мене звати Олег Васильєв. У колі київських урбаністів і активістів часто виникає питання, чому столична влада ігнорує європейський досвід і прогресивні технології з розвитку міського громадського транспорту. Якщо ми подивимося на інфраструктуру столиці, то можна побачити, що міський простір здебільшого пристосовується під автомобілі, вже в останню чергу мова йде про громадський транспорт. І загалом, на жаль, столичні чиновники позиціонують транспорт загального користування як засіб пересування для бідних верств населення. Загалом варто сказати, що транспортна інфраструктура Києва – це доволі таки об'ємна тема, і вона включає в себе не лише громадський транспорт, а, звичайно, і розвиток вуличної мережі, і будівництво нових мостів. Отже, в наступних оглядах цю тему буду розкривати поступово. Поговоримо ми детально і про Київпастранс, як про комунального перевізника. Також поговоримо і про маршрутки, як вони виникли, як взагалі розділився ринок пасажирських перевезень по Києву, і також розглянемо проблемні питання з будівництва мостів, які перетворюються у довгобуди і просто викачують гроші з міського бюджету.
У середині дев'яностих років столична влада обрала курс на розширення пропускної здатності вуличної мережі для автомобілів. Цієї мети було досягнуто, зокрема, за рахунок демонтажу трамвайних колій та перепланування вулиць. На той час містом керував Олександр Омельченко, який активно просував розширення простору для приватного транспорту. Відтоді всі його послідовники взяли на озброєння започатковану стратегію. Вирізання трамваю з центру міста і ліквідація сполучення між правим та лівим берегами призвело до дисбалансу пасажиропотоків. Простіше кажучи, трамвай ліквідували, не надавши рівнозначної альтернативи. Наприклад, можна було б зрозуміти закриття трамвайного сполучення по мосту Патона, якби з Березняків на Поділ побудували нову лінію метрополітену. Але пасажирам чиновники запропонували автобуси і тролейбуси, які не відповідали наявному навантаженню. Це призвело до того, що лівобережні станції червоної лінії метро взяли на себе додатковий пасажиропотік, і з часом лінія почала перевозити понаднормову кількість людей. До середини дев'яностих років у Києві працював лише комунальний громадський транспорт. У період кризи, коли фінансування депо та автопарків суттєво погіршилося, зменшилася кількість випусків на маршрути. Пасажири потребували якоїсь альтернативи. І от у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році почали з'являтися приватні перевізники з мікроавтобусами. Відтоді маршрутки стали невід'ємною частиною транспортної мережі столиці.
Отже, про те, як поділився ринок пасажирських перевезень у Києві і, зокрема, яким чином в місті з'явилися маршрутні таксі, я розповім окремо, адже ця історія доволі об'ємна і має багато цікавих фактів. До речі, якщо у вас є власні думки з цього приводу, надсилайте свої листи за контактами ще в описі відео або залишайте повідомлення у розділі коментарі.
Отже, чому київський громадський транспорт часто називають ненадійним та низькоякісним? Якщо поставити перед пасажиром, скажімо, автобус, що належить Київпастрансу, і приватну маршрутку, і запитати, на чому він хоче зараз поїхати, даю гарантію дев'яносто відсотків, що пасажир вибере маршрутне таксі. За більше ніж двадцять років маршрутки набули неоднозначних оцінок. Пасажири їх нахвалюють за швидкість і в той же час нарікають на поганий технічний стан. А от Київпастранс працює за іншими лекалами. Комунальний перевізник має купу інструкцій та пов'язаний нормативами, що повинні забезпечувати безпеку руху та дотримання трудового законодавства. Хоча у деяких випадках ці правила виконуються формально. Інакше водії не помирали б за кермом або не вживали різну гидоту, щоб не заснути на роботі. Це саме, до речі, стосується водіїв приватних маршруток. Київпастрансу якісно працювати заважає цілий комплекс проблем, що притаманні комунальним структурам. Це корупція, неефективне використання фондів та ресурсів, недосконала кадрова політика. У депо та автопарках відсутні запчастини для ремонту, персонал має низьку мотивацію до роботи, водії одержують непропорційний обсяг роботи. Це лише один ланцюжок, що тримає Київпастранс на низькому рівні і не дає підвищити ефективність роботи. Інші стримуючі фактори більше стосуються недосконалої інфраструктури. Київські активісти, які часто шпиняють столичну владу, вважають, що місту потрібно позбутися засилля автотранспорту, переводити деякі вулиці на односторонній рух, розвивати велоінфраструктуру та магістральний швидкісний громадський транспорт. В останні кілька місяців у мережі з'явилося чимало критичних публікацій, адресованих Департаменту транспорту ка ем де а. На сайті столичної адміністрації навіть зібрали необхідну кількість підписів під петицією про звільнення керівника цієї структури. Варто сказати, що профільні чиновники дійсно не заглиблюються у специфіку транспортного питання. Вони часто керуються постулатами Омельченка і надалі створюють тепличні умови для автомобілів. Зокрема, київська влада надумала будувати нову розв'язку за півтора мільярда гривень. Разом з цим залишається незавершеним дуже важливий і стратегічний об'єкт – ділянка Сирецько-Печерської лінії метро. Тобто дії київських керівників викликають багато сумнівів щодо адекватності.
Яка стратегічна користь від добудови шосейної розв'язки і метрополітену саме зараз, коли Київ перебуває під прицілом російських ракет? Якби К М Д А форсувала питання добудови двох станцій метрополітену в районі Виноградаря, то до кінця дві тисячі двадцять третього року один з густонаселених районів мав би не тільки стабільне транспортне сполучення з різними районами Києва, але й надійне укриття.
Але повертаємося до головної теми, чому міський комунальний транспорт Києва має дуже низький рейтинг і чи існує можливість змінити ситуацію на краще. Відповідь на це питання складається з кількох ключових факторів, які в підсумку повинні генерувати якісний результат. Отже, міський транспорт повинен бути пунктуальним, комфортним, недорогим, швидким і також важливе значення має зручна логістика.
Всі озвучені пункти мають своє тлумачення і обґрунтування. Якщо говорити коротко, то, наприклад, тарифи мають бути вигідними для великої кількості поїздок. Пасажирів потрібно заохочувати купувати проїзні квитки на різні терміни. Чим більше здійснено передоплат, тим більше обігових коштів має перевізник. Мають бути квитки по часу дії з можливістю пересадки. Як зробити наземний транспорт пунктуальним і швидким? Траси маршрутів наземного транспорту потрібно робити пріоритетними, це світлофорне регулювання, відокремлені смуги, фізичне ізолювання траси від іншого транспорту. Київпастрансу потрібно купувати тролейбуси з автономним ходом на десятки кілометрів. Це дозволить оминати Д Т П і зберігати ритмічність руху за відсутності електроенергії в мережі. Але паралельно із цими заходами потрібно оптимізувати вуличну мережу і зменшувати кількість автомобілів, що пересуваються містом. Особливо це стосується центральної частини Києва. Власники авто повинні залишати свої машини вдома або на великих паркінгах, тобто зводити використання приватного транспорту до мінімуму. Щоб ця система працювала, необхідно впроваджувати платне паркування у центрі міста за високими тарифами. Також по деяких районах варто запроваджувати односторонній рух транспорту із реверсними смугами, інакше місто не зможе позбутися напруженого трафіку і заторів.
Отже, це був лише такий загальний огляд ситуації з транспортом у столиці, і для більшого розкриття цієї теми я підготую ще кілька сюжетів, які будуть стосуватися конкретних підприємств і конкретних напрямків, які мають забезпечити якісні послуги з перевезення пасажирів по Києву. Якщо у вас є власні думки з цієї теми, залишайте коментарі під цим відео. Також можете надсилати листи на адресу каналу за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу звернутися до вас з проханням підтримати канал «Фактор міста». Для цього потрібно або підписатися на канал, ви також можете залишати коментарі, ставити вподобайки, це допоможе у підвищенні рейтингу каналу. Ну і також можете надати свою, так би мовити, фінансову підтримку. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!